Всім привіт! Дровокол Артмаш. Не можу, як сказати, нарадуватися. Дуже подобається. Класнючий апарат. двісті двадцять вольт. Шикарний апарат.
А вроді в розборі так якийсь трактор.
Рейка модуль чотири. Видно сюди шліфована після закалки. Модуль чотири, модуль п'ять, в принципі, великої різниці немає. Максимум процентів, ну, на п'ятнадцять буде мощніший модуль п'ять. Дуже чудово, що кріпиться отаким чином, жорстко прямо у п'ятку. Тут ось сюди така пластинка із текстоліту. Получається, рейку оця конструкція піднімає вгору. Тут ось такі, типа, як сказати, шплінт. Ну, не шплінт, а типа е, проволока десь шість міліметрів. До неї приварена ця пластинка. Ось ролик, на якому катається каретка по площадці. Знизу всього на всього два. Більш їх і не треба тут. Ось один і два опорних ролика. Болтик для крючка з пружинкою. Так, тут така площадка для відбійника. Ще додаткові резинки, щоб ніж ні в якому випадку не торкався нож... до ножа, щоб каретка не торкалася і не було зарубів, забоїн, щоб не було. Ці відбойники для цього служать. Ніколи ще тако не бачив в дровоколах. Дуже правильно та розумно зроблено. І сюди нічого не попадає. Дуже подобається, що рейка зафіксована жорстко. Її менш буде викривлювати, та буде вона менше і зносу, так сказати, підвергатися. Ручка включення теж дуже порадувала, дуже класно вона включається.
Ніякої віддачі немає. В принципі, навіть без оцієї всієї резини. Тут воно все вислано. Ну так ще навіть комфортніше. Оце таке. М'якенько. Поколем трошки дров. В діаметрі сорок сантиметрів. Дуже, кстати, такий зручний столик, на якому дуже чудово, так сказати, маніпулювати дровами. Дрова не падають, дуже зручно і розкидати, щоб потім доколювати.
Ніж такий гострий, що сучки перерізає сходу. Дуже міцний. Я думаю, що зупиниться.
Даже не чувствує. Тільки трошки оберти на моторі впали. Станком дуже задоволений. В реалі дуже класний апарат. Я весь таки на емоціях. Так, він мені сподобався, що, чесно говоря, ще боюсь навіть до його, так сказати, підходить. Так він мені подобається. Дуже мене здивував якістю і як він працює. Дуже тихо, практично його зовсім не чутно. І дуже якісно зроблено включення рейки. Ніякої віддачі, просто, як сказати, таке враження, що я працюю не рейковим, а гідравлічним дровоколом. Артмаш молодці, дуже сильно постаралися зробити якісний варіант. Навіть такий дровокол можна пускати в Європу на експорт. Дуже все чітко і якісно зроблено. Всі деталі гарно підігнані, що нема в йому ніяких недоліків. Катав його по такому грязькому двору вчора. По тирсі цих колес хватає дуже і дуже хорошо. За стол взяв його і перекачуєш. Нема ніяких таких якихось недостатків. Рама дуже гарно вгадали, е, як сказати, розташування ваги дровокола на раму. Що ручну, в принципі, ну як возик з пару мішками картошки, так сказати, по сільському перевозити. Дуже легко. Ще тут є таке доповнительне кріплення, можна більший столик і ще Артмаш для таких дровоколів продають е, транспортировочну ленту, що можна прицепити її до столика, колоти дрова, і з столика вони будуть падати на транспортер, а з транспортера грузить прямо у кузов самосвала. Це дуже класнюче для бізнесу таке рішення, щоб оператор дровокола не колов і не кидав дрова, а просто е, був зауважений на колки дров. А дрова автоматично з дровокола падали на ленту і на машину у кузов. Молодці, що так все роблять, так сказати, механізовано. Ніж класний, його висоти якраз хватає для моїх цілей. Ще не міряв, скільки він довжиною. Мені завжди подобалося сімнадцять сантиметрів висота ножа, ідеально. Блін, ну ви красавці, угадали мої стандарти, молодці. сімнадцять сантиметрів висота ножа. Я на Тірексі доварив, там було п'ятнадцять два доварював. І на Red Grey додавав, так як висота ножа, якщо він нижчий, то якщо більше сорока сантиметрів поліно, то воно посередині не розколюється і, так сказати, держиться на центрі. Потім треба чи колуном розбивати, чи якось по боках е, поліно колоть, щоб досягти центра та потім розколоть його навпіл. І ніж, до речі, товстий. два сантиметри товщина його, класнючий такий. Він ніяким чином не може зігнутися. Сталь просто бомба. І угол заточки дуже класно так зроблений. Дуже гострий, як бритва. Не знаю, з гвоздками не попадалися мені дрова ще колоть цим ножом. Але думаю, гвоздки буде як зубило він брать. Без всяких проблем. Да, і якщо він підтупиться, то можна, думаю, напильником для стачування ограничителя реза на цепках для бензопилки його підправити. Буде дуже чудово. Болгаркою не треба, то може від круга будь такі, як сказати, забоїни.